Христа Спасителя, який в оточенні своїх учнів піднісся туди, де його царство, і держава, і сила, і слава. А самі ж апостоли, поклонившись йому, повернулися в Єрусалим із великою радістю і перебували постійно, прославляючи і благословляючи Бога. Тож і ми, стопами своїми перебуваючи в нашому другому Єрусалимі, стоячи на місці, де подвигом преподобних стверджені і їх сльозами скроплені ці печерські пагорби, подібно до святих апостолів, свідків Воскресіння і Вознесіння Христа Бога, так само прославляємо і благословляємо нашого Творця Вседержителя, в молитвах просячи у вашого небесного покровителя, святителя Епіфанія Кіпрського, для вас душевного миру, спокою та благословенного здоров'я. У дуже доленосний і відповідальний час покликав вас Господь до керма Православної Церкви України. З одного боку випробовування, смуток і біль за долю нашого українського народу і його держави, а з другого боку в цих умовах ствердження нашої віри, яка не менше терпить тяжкості свого росту, будівництва, повстання і розквіту, та лягає тягарем на ваші першосвятительські плечі. Відтак наша церква під предстоятельством ваших, вашого блаженства приймає важливі історичні рішення щодо впровадження нового календаря, життя за новим статутом та вирішує інші не менш важливі проблеми, які не є калькою чогось старого і такого, що вже було, а є цілком новими. Така новизна потребує виваженого і обдуманого рішення і, перш за все, ініціативи, яка відходить від вас як предстоятеля, а це потребує колосальних зусиль і сміливості у прийнятті таких доленосних рішень. Усе це можливе завдяки молитвам того небесного патрона, ім'я якого ви обрали при постригові шістнадцять років тому. Святитель Епіфаній Саламінський, що на Кіпрі, якому цьогоріч виповнюється тисяча шістсот двадцять років з часу блаженної кончини, не тільки боровся з єресями за чистоту віри, він був дуже уважний до моральної чистоти свого духовенства. І ви, ваше блаженство, пильним своїм оком бажаєте, Щоб доброчесність кліриків була гідною окрасою Православної Церкви України. У день вашого тезоіменитства ми бажаємо вам, ваше блаженство, щоб ваші пильність та наполегливість у служінні Церкві Христовій, ваша батьківська любов до пастви не згасали, і молитва за мир та перемогу, яку ви творите перед престолом, були почуті нашим пастиреначальником Христом Ісусом. З днем тезоіменитства вас, вас вітаємо на многії і благії літа. Іспола еті деспота. В знак